В Україні стрімко погіршується якість освіти. 60% школярів не дотягують до базового рівня знань з математики, природничих наук та роботи з текстами, а студенти експериментальної фізики не можуть опанувати курси з вищої математики та теоретичної фізики. Експерти вважають, що такими темпами від освіти в Україні нічого не залишиться. Докладніше далі. Ситуація з вищою та середньою освітою в Україні стає вкрай плачевною у технічних сферах, заявив колишній міністр економіки, професор університету Пітсбурга у США Тимофій Мілованов. Якщо ми не схаменемося як суспільство і не зробимо освіту всього суспільства пріоритетом, у нас не буде України незалежно від того, як закінчиться війна, зазначив він. Своєю чергою завідувач лабораторії прикладної фізики НАН Сергій Шарапов зазначає, раніше на фізичному факультеті всіх студентів, теоретиків та експериментаторів навчали за єдиним курсом лінійної алгебри, матаналізу та фізики. Однак зараз рівень освіти настільки впав, що студенти експериментальної фізики просто не можуть витягнути курси з вищої математики та теоретичної фізики, тому надходять пропозиції навчати теоретиків окремо. 2 роки пандемії і 3 роки повномасштабної війни дійсно не минули безслідно для української системи освіти, в якій розгортається справжня катастрофа, каже фінансовий аналітик Олексій Кущ. Експерт зазначив, минулорічне незалежне міжнародне тестування показало, що 60% українських школярів не дотягують до базового рівня знань з математики, природничих наук та роботи з текстами. Наприклад, не можуть скласти дроби з різними знаменниками або навіть скоротити дріб. Будь-який заклад вищої освіти має бути генератором потоку знань та інновацій. Відбутися це може лише у тому випадку, якщо він є одним з елементів технологічного кластера поряд з підприємствами реального сектору та науковими інститутами. Виші формують людський капітал, наука генерує інновації, промисловість формує на них попит. Для кого ми готуємо конструкторів, технологів, авіаторів, науковців, якщо у нас закриваються заводи та скорочуються наукові інститути, каже Олексій Кущ. За словами експерта, на світанку незалежності українська економіка за рівнем складності входила до топ-40, випереджаючи сусідів. Зараз ми опустилися нижче 50-го місця та поступаємося майже всім регіональним конкурентам, адже йшли не до моделі національної промислової політики та реновації індустріального ядра, а до моделі простих рішень та ще більш простих результатів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.